Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло.
Промокод на знижку 10% за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху.
Вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом, і погоничів тварин.
Керувати гужовим транспортом та переганяти тварин по дорозі дозволяється особам не молодшим 14-річного віку. Гужовий віз або сани повинен бути обладнаний світлоповертачами спереду білого кольору, ззаду червоного. Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на гужовому транспорті необхідно увімкнути ліхтарі. Спереду білого кольору, ззаду червоного кольору, що встановлюються з лівого боку воза. У разі виїзду на дорогу з прилеглої території або з другорядної дороги в місцях з обмеженою оглядовістю водій воза або саней повинен вести тварину за вуздечку повід. Перевозити людей гужовим транспортом дозволяється за наявності умов, які б виключали можливість перебування пасажирів за боковими та заднім габаритами транспортного засобу. Переганяти стадо тварин по дорозі дозволяється лише у світлу пору доби. При цьому залучається така кількість погоничів, щоб можна було направляти тварин якомога ближче до правого краю дороги і не створювати небезпеку та перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Особам, що керують гужовим транспортом і погоничам тварин, забороняється рухатися по автомобільних дорогах державного значення, за можливості рухатися автомобільними дорогами місцевого значення. Використовувати вози, не обладнані світлоповертачами, без ліхтарів у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та випасати їх. Вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поруч є інші дороги. Переганяти тварин по дорогах у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Переганяти тварин через залізничні колії і дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведеними місцями. Особи, які керують гужовим транспортом і погоничі тварин, зобов'язані виконувати вимоги інших пунктів правил дорожнього руху, що стосуються водіїв і пішоходів і не суперечать вимогам цього розділу. Дякую за увагу.